Тапочки сорту перший плюс другий, вага 15 кг, ціна 2,5 євро. Тобто одна коробочка вартує 1700 гривень. Дуже дешево, ну чесно, ось якби задарма. Так, покажу вам. Дивіться, які класні, милі тапулі, просто неймовірні. По хаті ходити просто бомба. Так, в принципі, вони йдуть новенькі. Трошки плямки там, ну нічого, дивіться, ось новесенька підошва. Ось такі тапулечки в розмірі 36-37. Дивіться, які класні просто, неймовірні, дуже прикольні. Далі ось такі, це, напевно, чоловічі, можуть бути і жіночі. Тут у нас розмір іде 44.
Хвилинку, давайте хвилинку, Віка вам проведе консультацію. Всі уважно слухайте, що Віка вам зараз розкаже про оплату.
Я думаю, вони менші. Далі, ось такі, дивіться, які класні тапулечки взагалі. Стан просто ідеальний. 39-го розміру. Ну, тапочки можна носити, наприклад, в мене 36 і 39, чому не взути? Думаю, не буде незручно або ще щось. Так, далі в нас ідуть ось такі рожевенькі. Також розмір такий. Розмір не вказано. Підошва, в принципі, нова. Думаю, якщо їх ще попрати, взагалі будуть новесенькі.
Ні, давай ще коробочку.
Так, далі в нас ідуть чоловічі, ось такі.
Це сьогодні і все.
Це приблизно 40, 45 розмір.
Ой, закінчувати цю акцію. Хто хоче зробити замовлення, ціна.
Прикольні. Далі ось такі, дивіться, які класні, теплесенькі, з таким помпончиком.
Ми першими не пишемо. Ще раз, ми першими не пишемо.
Тут знизу також теплесенькі, навіть в підлозі буде тепло. <laughs> Далі дивіться, які прикольні тапулечки, такі прям новорічні, класні.
Економія 1000 гривень в прямому ефірі, взуття 4650.
Розмір тут, на жаль, не вказано. Далі у нас ідуть ось такі дитячі, дуже класні, малесенькі. Так, в розмірі 26-му. Дуже багато тапочок, як ви розумієте, вони не важкі, тому їх так багато. 37 розміру, ось такі коричневі, дуже прикольні. Далі, дивіться, які класні. На якій класній підошві високій, 36 розміру. До речі, новесенькі, дуже прикольні. Так, далі у нас ідуть ось такі м'ягесенькі. Це у нас тут розмір не вказано, тому що вони малесенькі, навіть нема куди розмір написати. Думаю, це для новонародженої дитинки десь приблизно 5 місяців. Ось такі м'ягесенькі, також приблизно на 2 рочки. Далі, дивіться, які класні. Розмір теж нема тут розміра. Дивіться, які прикольні. На камері вони якісь виглядають не такі, як вживу. Вживу вони набагато прикольніше виглядають. Далі. Ось такі тапулечки, дивіться, які класні, теплесенькі, в розмірі 38-39. Класні на зиму взагалі просто супер. Вони йдуть на твердій підошві. Далі ось такі, дивіться, які прикольні з сердечком. Хоп. Знизу йдуть на твердій підошві в розмірі 39. Дуже прикольно виглядає.
Сім'я,
Хоп. Дивіться, який класний. 40-41, рожеві, такі м'ягесенькі. Також на зиму ідеально підійдуть. Далі ось такі дитячі. Вони йдуть уже м'ягенькі, в розмірі 31-32. Далі. Також малесенькі, дивіться, які класні дитячі. І за це все 1700 гривень. Блін, ну це дуже дешево. Так, ось ці 22 розміру. Наскільки я знаю, то в магазині по 500 гривень тапочки, а тут 1700, просто дуже багато пар. Можете собі вибрати просто, які вам подобаються, і перепродати, які залишаються. Тут у нас розмір 27, покажу вам швиденько. Далі ось такі, дивіться, які класні замшеві. Можна навіть на вулицю в них ходити. 37 розміру. Дуже прикольно виглядають. Вони прям такі якісні, мені здається, то натуральна замша. Далі ось такі, дивіться, які класні чоловічі звичайні тапочки в розмірі 43-44. Далі, ось такі, дивіться, які класні, що це у нас тут котики такі, чи це мавпочки, чи це корівки, не знаю. 38-39 розмір, також теплесенькі. Далі у нас йдуть ось такі, дивіться, які класні тапочки, типу йдуть під уги, дуже тепленькі, в розмірі 38-39. Так, далі у нас йдуть ось такі на твердій підошві, дуже прикольна підошва, тверда, прям 39 розміру. Вони такі йдуть флісові. Далі ось такі дитячі, багато попадається дитячих, дивіться, які класні, всі в гарному стані, 32-33 розмір. Далі, дивіться, які класні з Спанч Бобом. Дуже класні, новесенькі, до речі, 27 розміру, дивіться, новесенька підошва. Так, далі у нас ідуть, дивіться, які класні леопардові. Прям трендові. 40-41. Також новесенька підошва. Так, далі, що у нас тут є? Дивіться, які прикольні. 37 розміру, вони йдуть такі, підошва тверда, а цей сам матеріал також такий тверденький, буде класно тримати ножку. Так, ось такі в 35 розмірі. Далі, що у нас тут є? Ще багато дитячих залишається. Дивіться, ось такі. Всякі різні, ось такі з Мікі Маусами. Ось такі з котиками. Далі, ось такі, зараз вам покажу, скільки ще залишається в цьому лотику. Зніму вас. Хоп. Дивіться, ось так, що взуття залишається. Ми з вами розпакували більшу половину. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашому менеджеру у Viber та забирайте його прямо зараз. Чесно, тапочки в дуже класному стані, новесенькі, в принципі. За таку ціну це просто бомба.